Лелеки Грицик та Одарка стали батьками двох пташенят. Перше у гнізді, за яким ведуть цілодобове спостереження, в селі Леляки, з'явилося 6 травня після 23 години. Друге звільнилося від шкарлупи 7 травня вранці. Новонароджені пернаті вже поласували дощовими черв'яками, яких принесли їм батьки, та почуваються добре. На підході третє пташеня. Загалом у кладці 5 яєць, розповів провідний науковий співробітник Національного природного парку «Пирятинський» Анатолій Подобайло.
Процес появи пташенят був тривалим, тому що вони ще позавчора почали подавати голоси із яєць, понакльовували яйця і добу отак сиділи, визирали через дірочки. На вечір одне із яєць було вже надгризене по екватору, і через добу після накльову вчора ввечері старший з'явився на світ, показав голову, і на ранок вже він був повністю звільнений від шкаралупи. І на ранок годині о 8, здається, з'явилось друге пташеня.